Так, вітаю на каналі Щоденники життя. І так, ось обнова, інкубатор. Тому що я ще в сезон займаюся інкубацією яєць. Це теж якби один з моїх підробітків. І так, я ось придбав, ли, придбали. Так, ось інкубатор, Рябушка, битовий Smart Plus. Як бачимо по коробці, у нас це китайське виробництво. Скоріше за все, що воно орієнтоване на російського споживача. Продають його в Харкові. Ну, замовляв, приїхав він з Харкова. Як потрапив він в Харків, я не знаю. Ну, то не суть. Мені головний інкубатор. От, зможете зробити в Україні такий інкубатор за такі гроші, я його куплю. Так, тепер почнемо. Інкубатор в нас переходить в полурозібраному стані, тобто, як бачимо, у нас коробочка. Ось вона набагато тоньша самого інкубатора. Тобто у нас кришка в кришці. На то він іде. Щоб зібрати його, ну ми, мені, мені особисто не складно. Як вам буде, я не знаю. Мені особисто не складно. Далі. Інструкції у нас по факту, вона е, відсутня. У нас загальний буклетик по користуванню. І тут, коротше, він загальний для всього модельного ряду, тому що тут різний об'єм, і немножко там різні там автоматичні, ручні. Як ви зрозуміли, що Smart Plus, що в мене цей автоматичний. Ось така ось у нас ось всі педалі по лужах. От. І більш детальну інформацію треба шукати в продавця, десь там на сайтах і, і так далі. Ну, то таке, то будемо вже розбиратися. Інкубатор доїхав, слава Богу, цілий. Їхав він нас новою почтою. Він доїхав у нас цілий. Так, я його склав за п'ять хвилин. Тепер коротко про інкубатор. Корпус у нас повністю пінопластовий. Які плюси? Ми менше боїмося відключення електроенергії, тому що в такому корпусі, якщо затулити ці ось віконечка, В такому корпусі інкубатор може протримати температуру п'ять годин. Мінус корпусу. Корпус крихкий. Конкретно ця модель, чи вся, не знаю, ну конкретно, що по цій моделі, можу сказати, що корпус буде крихкий і на такий об'єм. Об'єм у нас розмір сімдесят на сімдесят, висота у нас в районі там двадцяти трьох до двадцяти п'яти сантиметрів. Пінопласту хотілося б побільше. Наступний момент. Як бачимо, у нас тут все смарт екранчик, табло, включу вам світло. За допомогою цього табла регулюється температура і кількість обертань яєць. Як побачимо, буде робити. Так, наступне. Те, що вважається перевагами у нас. Відкрию зараз вам. Там уже насправді немає нічого цікавого. Так. Як бачимо, у нас інфрачервона плівка, яка в системі обігріву використовується. Начебто ця штука должна бути краще працювати, чим лампи. Не знаю. Побачимо. Далі ось у нас все решоточка. Знизу у нас лоточки, лоточки, потім пленочка, по якій решоточка буде, ця решоточка буде кататися в той моторчик, по принципу, як дворники, буде й цю решоточку по даних ножках, ось ножички, совати. Стосовно цього моменту, оцих отворів, це, коротше, є дуже таким небезпечним рішенням, я вважаю, тому що, ймовірно, птиця може об цю пленку нехило так ушкодитись. Не знаю, як курчата, а от качки і гуси тут застрягнуть крепко. Решотка оця ось, вона у нас хренова, крива. Е, скоріше за все, що вона у нас після першого ж використання, що вона поржавіє. Ну, то таке. Так, далі. Як завжди в китайців один із найбільших мінусів, вони, падли, економлять на проводах. Ось у нас живлення йде до двигунця. Ось, щоб відкрити кришечку, подивитися на яєчка, там далі. Ось. У нас все, йде все в натяжку.
У нас все дві такі ось соплі. І проводи дублені, неякісні, навернеться дуже швидко. Тобто з часом провода треба буде замінити. Якщо вам не лінь, замініть провода зразу. Зразу. Цей провід і провід живлення, тому що він там в районі у нас коротенький, в районі метра, ну це смішно, така ось виделка. Отако, це у нас смішно, це ж вам не якась там фігня. Що ще хочу сказати? А, ще в нас тут ось куля стоїть, такий як ставиться комп'ютер, щоб трошки ганяло повітря. Ну таке, буде підключатися, тестове підключення. Ймовірно, я йому зроблю сьогодні вечором. Попробую там пограюся з цими всіма там примочками налаштування, бо нагадую, що інструкція у нас просто брошурка, як він там цього, і потім уже як я подивлюсь, як воно працює, як воно гріє, як воно шевелиться, оця решотка шевелиться. А кстати, там воно хоч придумали пластикові вставочки. Ну бачите, це ось моторчик фіксується шурупчиками, то хоч придумалися там пластикові такі з, з зовнішнього боку такі та дібельки, щоб ці шурупчики туди зайшли. Теж рекомендую їх замінити. Ну як він буде себе чухати, подивлюся. Ну буде видно. Вартість із доставкою. З доставкою до нас їхала із Харкова в Черкаську область. Їхало воно дві доби по факту. І з доставкою у нас вийшло дві тисячі сімсот. Сам інкубатор дві тисячі чотириста з копійками. Поки що на ньому ще діє акція. І на момент виходу відео акція буде ще, здається, актуальна тиждень. Тому що зараз у нас двадцять четверте, здається, число, а відео я планую випускати в неділю, яке на нас неділю лінія рахувати. Ще що не сказав. Даний інкубатор розрахований. Бачите, ну там оце у нас курочка, перепела, качечка, індичка, гусочка. Так от, ось бачите ці значення. Ці всі значення стоять на без систем автоматичний переворот. Тобто, що ви без цієї решіточки і потім яєчко будете самі крутити. А, забув сказати, що є ще моделі, коли ця решіточка двигається вручну, без моторчика, може дешевше. Так от, тут це треба, типа, вчитувати. Тут, допустим, як мені пояснили, що тут не сто п'ятдесят і навіть не сто двадцять курочок, а сюди вартує положити сто курячих яєць. Тут десь так. Бачимо, що у нас він ось виглядає таки красиво модно, ну, по факту <coughs> виглядає він не так уже модно. Чому я сказав, що Китай, а ну, бачите, воно спалилися. Що в нас тут? Китайські каракулі, воно не видно. Щас, сфокусуйся. Давай, давай, давай. Ну, коротше, побачили. Буде видно, тому що у нас зараз суточне добове курчатко зараз нас стартує з тридцяти гривень. Чи буде підніматися, чи буде падати ціна, поки що невідомо. Зараз поки що тільки продають крупні гравці, які там е, виводять там їх сотнями. А у нас, поки в мене перший інкубатор квочка на вісімдесят яєць, але в неї вартує е, класти тільки шістдесят, тому що вісімдесят це яйця фактично в два ряди треба ложити, щоб буде вісімдесят влізло. Бо я вибираю великі яйця. Круглі і великі. З них краща інкубація і більша курча буде. І більша ймовірність, що буде півник. Бо дуже люблять півники у нас. Там інкубація завершується через декілька днів. І цей точно буде загружатися. А можливо, якщо в мене вистачить яєць, я загружу ще той. Якось так. Так що, дивіться. Поки що це на таку ціну, е, я вважаю, оптимальний варіант за рахунком мінусів, які я вже назвав. Все. Тому що дані конструкції доходять у нас три, чотири, п'ять, по-моєму, я бачив навіть е, подібні конструкції, ну, більш, звичайно, що модні, модніші, і за сім тисяч гривень. А у нас виходить як, ну, по розрахунках цей інкубатор має відбитися за, за першу закладку.
Чи вдасться зробити дві закладки, не знаю. Ну то таке, то не суть. Так що, якось так. Посилання на продавця я залишу, брав я на промі. Це не реклама, просто ділюся з вами. Ну, на цьому поки що, на цьому поки що все. На цьому етапі попрощаюся, а далі буду, мабуть, підснімати, як воно вже буде працювати в роботі. Лайк, підписка, до побачення. Так. Тепер по експлуатації. Це цифри не бликають, це просто зівпадає частота оновлення екрану з камерою. Так, ось я заложив сюди сто яєць. Так, один з основних мінусів. Тут стоїть хреновий кулер, який реве. Ось чуєте, це постійно гуде, не, не вимикається. Він постійно гуде, гуде, гуде. І так, якщо пос... хвилин п'ятнадцять вже знаходитесь в приміщенні, то вам уже це вже вгується. Гуде в декілька разів сильніше, ніж стаціонарний комп'ютер. Далі, зараз спробую показати. Ось ось це ось стосовно перевороту. Нема світло. Все, бачите, так ось. Оце здійснився один переворот. І яйця були ноликами. Як бачимо, що більше є догори, що більшість яєць так і залишилися ноликами. Тому що ця штука, вони їдуть по цій клійонки, по стілки. Вона гладка, вони просто по ній їдуть. Тобто перевертаються вони хреново. Треба, щоб ця пленка була або матова, або ще якийсь інший матеріал. Якось так. Ну, будемо дивитися, як воно висадиться. Так що такі ось два основні недоліки по експлуатації.